Послугами Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Слов'янської міської ради за 8 місяців поточного року з урахуванням переселенців скористалися 76 сімей, що виховують дітвору з особливими потребами. В комунальному закладі створені сприятливі умови для адаптації та соціалізації малечі. Заняття проходять за участю та в присутності батьків або опікунів маленьких клієнтів, що сприяє ефективній реабілітації дітей з особливими потребами. Детальну інформацію щодо діяльності комунальної установи на засіданні виконкому від 16 вересня представила Алла Дорофєєва.
Пройшли реабілітацію за перше півріччя 2015 року 44 дитини. На друге півріччя зараховано та проходять реабілітацію 32 дитини-інваліда. На кожну дитину заповнюється індивідуальна програма центру та ведеться спостереження за досягненням щомісячно. Робота центру спрямована на створення умов для досягнення оптимального фізичного, інтелектуального, психічного і соціального рівня життєдіяльності. Покращення мовлення відбулось у 15 дітей. Формування навичок самообслуговування, харчування, одягання, особиста гігієна, спілкування – 6 дітей. Соціально-побутове орієнтування – 22 дитини. На базі центру відкриті учбові та комп'ютерні класи, творча майстерня, кімната соціальної реабілітації, кімната для масажних процедур, сенсорна кімната, кімната для занять з лікувальної фізкультури, обладнане місце для досуга дітей. Зарахування до центру відбувається за направленням від управління соціального захисту населення Слов'янської міської ради.
Під час засідання члени виконкому також прийняли до відома звіт головного лікаря міської дитячої лікарні. За показниками роботи багатопрофільна медична установа Слов'янська є однією з найкращих в області. Дитяча лікарня обслуговує близько 30 тисяч маленьких пацієнтів Слов'янщини. Лікувально-діагностичну допомогу в медичному закладі в повному обсязі отримують і зареєстровані в Слов'янську вимушені переселенці.
Качественные показатели работы больницы, они в принципе соответствуют тем нормативным требованиям, которые на сегодняшний день выдвигаются Министерством здравоохранения Украины. Ну, к основным показателям можно отнести выполнение плана койко-дней больницы. За 6 месяцев этого года он составил 95,3%, работа койки 189,0, средняя длительность пребывания 10,3 дня ребенок находится в больнице, и летальность, слава богу, за 6 месяцев и на сегодняшний день составляет 0. За отчетный период изменений в структуре лечебного учреждения не произошло. В составе детской больницы имеется педиатрическое отделение на 64 койки, инфекционное отделение на 50 коек, отделение интенсивной терапии на 6 коек, реанимация наша, консультативная поликлиника, где ведут прием врачи, специалисты по следующим профилям: кардиоревматолог, невропатолог, офтальмолог, хирург, логопед и отоларинголог.
В составе больницы также имеется клинико-диагностическая лаборатория, как я уже сказал, рентген-кабинет, физиотерапевтическое отделение, пищеблок, прачечная.
Медичну допомогу маленьким пацієнтам дитячої лікарні надають близько 220 медпрацівників. Укомплектованість штату лікарів становить 93,4%. Вакантними на сьогодні є посади лікаря-травматолога, офтальмолога, ендокринолога та лікаря-педіатра приймального покою. Дефіцит лікарів періодично компенсується за рахунок медиків числа тимчасових переселенців. Єдине, що потребує суттєвих змін та додаткових асигнувань – матеріально-технічна база лікувальної установи. Здійснювати прибуткову господарчу діяльність міська дитяча лікарня не має змоги, тому керівництво установи вимушене шукати додаткові джерела фінансування.
За 6 месяцев было получено благотворительной гуманитарной помощи в размере 241 тысяча 733 гривны. Это и продукты питания 48 тысяч гривен, медикаменты 85,5 тысяч гривен и постельные принадлежности, хозяйственные материалы и так далее, и так далее на сумму более 107 тысяч гривен.
Підтримали члени виконкому і проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги з місцевого бюджету слов'янцям, чиє житло найбільш постраждало внаслідок проведення антитерористичної операції. Мова йде про виплату 10 прожиткових мінімумів. В пріоритетах соціально незахищені категорії населення.
Для громадян, приватне житло яких зруйновано внаслідок проведення антитерористичної операції на території Слов'янської міської ради третьої ступені руйнування у розмірі 10 прожиткових мінімумів, встановлених законом для осіб працездатного віку на момент звернення. На сьогоднішній час це 1218 гривень.
У Слов'янську подорожчає навчання в творчих гуртках Слов'янської школи мистецтв, правда, лише на 5 гривень у місяць. За інформацією начальника відділу культури Марини Олійник, відтепер мінімальна вартість занять складає 50 гривень на місяць. Найдорожчим виявилось вокальне мистецтво. Навчання коштує 80 гривень на місяць. Разом із тим, пільги на навчання в школі мистецтв залишаються для дітей з малозабезпечених та багатодітних родин, дітей-сиріт та інвалідів. Поповнити цей перелік вирішили за рахунок дітей військовослужбовців, учасників антитерористичної операції.